Ввечері дівчинка все-таки знайшла тата. Він сидів на своєму троні. Навколо них розгорталося ніжне рожево-фіолетове небо. Сонце, що сідало позаду трона, дарувало небосхилу свої останні промені. Пейзаж навівав на душу дитячі щирі почуття. Раптом мала подивилась на отця, і її серце стислося. Він сидів сумний, опустивши погляд. Таким тато бував тоді, коли сумував за кимось. Напевно, ним був Люція, бо вони завжди малювали разом. Щодня бажання обійняти його ставало більшим, але отець знав, як багато людям треба буде пройти до цього, а також дівчинці. «Тату, як ти?» – запитала мала, підійшовши до трона. Вона вже не вперше запитувала його про це, але щоразу це запитання змушувало отця здригнутися. Як розповісти цій крихітці про те, що так тривожило його? Тато промовчав, опустивши голову, а очі ледь стримували сльози. Думки ранили більше, ніж слова. «Не відповідай, якщо не хочеш», – тихо мовила дівчинка. «Можна я просто побуду з тобою?» Тато ніколи не був проти. Він легко підняв руку, аби обійняти її, і дівчинка підійшла і пригорнулась до його грудей, слухаючи удари серця, яке билося вдвічі швидше, ніж зазвичай. Підступний клубок в горлі не давав дихати, але цей маленький, довірливий згорток щастя, що завмер у нього на грудях, зігрівав тата, допомагаючи заспокоїтись. Він не хотів відпускати її, насолоджуючись хвилинами, коли дівчинка була поруч. Скільки разів вони могли сидіти так годинами, коли отець не міг дивитися на страждання дорогих йому людей, проте не мав можливості все виправити миттєво. Вона завжди приходила сама, відчуваючи, що він потребує її присутності. Тато не міг виразити усе словами, бо, як він колись казав, слів часто буває замало. Але це й не було потрібно. Вона з любов'ю пригорталася до нього, гріючи своїм теплом. Бог тихо плакав, цілуючи її в тім'я, аби мала нічого не почула. А дівчинка продовжувала гладити його груди своїми долоньками. «Не плач, тату, ми впораємося, обіцяю тобі», – з вірою сказала вона, і Бог усміхався крізь сльози. «Від тебе нічого не сховаєш, сонечко», – шепотів він, укотре цілуючи її маківку.